Солдати Кім і на почали гинути на Курщині. Російського генерала ліквідували у Москві, а також куди поцілили атакам з у Таганрозі. Про це та інше говоримо з військовим експертом, полковником ЗСУ Петром Черником. Пане Петре, вітаю. Слава Україні! Героям слава! Отже, давайте почнемо з Курщини. Там війська КНДР вперше пішли на штурми. Про це говорив і президент України Володимир Зеленський, а також багато українських бригад викладали відповідне відео. Це північнокорейців нарешті за два місяці навчили воювати. От е, що можна сказати про їхню підготовку з того відео, яке зараз вже з'являється в мережі, ну якщо все дуже важливо пролізувати, то я б не сказав, що їх навчили воювати так, як треба. Тут направду є кілька зрізів, і давайте ми, як завжди, все розділимо на воєнну компоненту і на геоплітику, бо є і те, і те. Отже, воєнна компонента. Якщо подивитися, навіть як вони екіпіровані, то викликає дуже великі сумніви рівень їхньої підготовки. Нагадуємо, що коли цей великий. 11 тисячний корпус, а він доволі великий. Це повноцінна дивізія за радянськими нормативами. Це 12,5 тисяч людей з'явився. То їхня пропаганда підняла такий рівень бойової спроможності, що отмовляв, їх кулі не беруть. Виявляється, їх кулі беруть, гинуть. На цю хвилину підтверджено що кілька сотень, і убитими, і пораненими. Ще один дуже важливий зріз. практично немає техніки. Ніякої там кілька автомобілів, може, один-два бронетранспортери і кілька баги. Ну, це ну це Направду несерйозна розмова. Але є ще один дуже важливий зріст: проскочила дуже цікава інформація, і ми маємо на ній зупинитися. Маю нагадати, що Північна Корея є найбільшим, е, найбільшим оператором у світі мінометів різних калібрів: 60-го міліметру, 82-го міліметру, 120-го міліметру. І направду в них є дуже цікава реактивна система залпового вогню мінометного типу Type 63 Розробили її китайці ще у 60-х роках. Направду нічого нового, воно виросло із Янської системи БМ 14 там тільки зменшили калібр із 140 мм до 107, але доволі ефективна. 12 стволів дальність завдання ударів до 8,5 км. Дуже добре себе показали у війні у В'єтнамі, в Афганістані, в Ірано-Іракській війні, і навіть у теперішньому конфлікті, який практично завершився у Сирії. має такий дуже особливий снаряд, який може дати уламки до 1200 на в радіусі до 12 метрів. Це умовно. Оцей залп може накрити футбольне поле. Якщо такі системи з'являться, а вони у північної Кореї доволі масово, ну направду це той момент, який десь для нас буде небезпечним. Але є нюанс: це буксована установка для нашого fpv дрону. Це просто фантастична ціль. Це якщо брати воєнну компоненту. Отже, підсумовуємо нічого особливого, північна Корея не показала. А росіяни вкотре продемонстрували стальницьку методичку, що піхотні вали це їхнє все. Тепер велика геополітика, і тут є направду серйозний момент. Північна Корея повноцінно підкреслює, де факто не не де юре, де факто вступила з нами у війну. Тобто є повноцінні бойові дії між ними і між нами. Це безпрецедентне явище, бо всі війни, які були, вони в той чи інший спосіб, починаючи з того самого В'єтнаму, тої самої війни у Південній Кореї, вони мали якісь юридичне оформлення. От я був учасником стабілізаційної операції в 2004 році в Іраку. Все ж таки воно юридично було оформлено. Тобто була коаліція, а це бій заради бою. Що це означає? Що світові диктатури, ота прокреслена вісь зла, з, з якої дійсно вибили сірію, це величезний успіх світових демократій, все ж таки набирає обертів. Тут уже мають відповідати наші союзники. Об'єктивно ще заради скажу, що поки що у мене дуже мало е, серйозного об'єктивного аналізу, чим вони можуть відповісти по-справжньому, ну хіба що дати ще більше зброї, знову ж е, дозволити. Бити як найдальше углиб Рос... Російської Федерації і санкції, санкції, ще раз санкції, але в першу чергу проти Російської Федерації, а не проти північної Кореї, бо вони так там живуть під санкціями і зуміли до речі, в тих самих санкціях ту... той самий Іскандер удосконалити ще краще ніж роблять його самі росіяни. Отак От виглядає все те на цю хвилину, що стосується північно корейських військ і нашого з ними безпосереднього вогневого контакту. Іншими словами, ми на порозі третьої світової війни. Чи ну, я помиляюсь? Е, хто давно стежить за моєю аналітикою? Я вже займаюся цією справою в активній фазі більше двох з половиною років. Я давно стверджую, що дві великі світові коаліції, союзи, вже складені. Це так звана глобальна північ, євроатлантичні е Простір і світові демократії, і так званий е, глобальний південь, чи умовно демократії проти тиранії. Ми перебуваємо десь орієнтовно, плюс-мінус жовтень 1939 року. Тоді ще Гітлера можна було зупиняти меншою кров'ю. Його зупинили, але на превеликий жаль величезною кров'ю. Оці маховики. Розгортаються, зупинити їх уже не можна, можна тільки переорієнтувати театри воєнних дій. На мій погляд, найголовніші стратегічні е, е, операції все ж таки відбудуться в Тихоокеанському е, басейні, бо там головні актори, там головні гравці. Тема НАТО серйозно надто складна, щоб її так у буквально у кілька снів викласти. Але тим не менше, стою на тій позиції, що великий воєнний мілітарний квест а освіті накопичувалися просто без. Ліч нерозв'язаних проблем почався, і нас попереду чекають не мирні благословенні часи. А на жаль, каскад великих, малих, середніх, і напевно, що одна велика світова війна. Давайте ще. Поговоримо про неспокій і переляк цими днями на болотах. У Москві 17 грудня підірвали російського генерала, начальника військ РХБЗ Ігоря Кирилова. За нашими даними, це спецоперація СБУ. Це найбільш високопоставлений військовий, якого ліквідували під час війни. Скажіть, де цей персонаж? Засвітився, який мав вплив, і чи оця ситуація з його ліквідацією може взагалі якось позначитися на перебігу війни? Тут на правду теж кілька зрізів. Найперше, хочу сказати, що це операція глобального і історичного порядку. І щоб ми зрозуміли, чому вона історичного порядку, ми найперше перше туди заглянемо. Давайте ми розберемо дуже коротехніку, взагалі таке поняття, як спецслужби і їхню роботу. Як, як дуже стара політична система на, на планеті Земля, так і старі спецслужби. Ще з перших імперій, там Асірійської, Єгипетської, Вавилонської, вже були люди, котрі збирали інформацію про ворога на його території і навіть здійснювали якісь бойові виправи. Тут можна кілька лекцій прочитати, якщо не добрий десяток, але насправді по Справжньому спеціальні служби як інструмент допоміжний у тому нескінченному воєнному протиборстві заквітли за у 20 столітті Перша світова війна, Друга світова війна, холодна війна, і буквально штрихова кілька е, операцій, бо це важить для розуміння того, що відбулося. На мій погляд, найунікальніші операції, які коли-небудь хтось здійснював, все ж таки зробили росіяни за царату і потім за більш За, більшовиків. за царату. вербування полковника Альфреда Ределя. До речі, уроженець міста Львова пол... Полковник австрійської контррозвитки, який зливав їм дуже багато інформації, і інший геніальний, геніальний майстер шпигунських ігор Максимелл Роден, я, Я перепрошую. Я можу тут помилитися. Останні, останній начальник контррозвідки Австро Угорської імперії. Даруйте, з прізвищем я, я трошки міг помилитися, майстер шпигунства, дуже раджу його мемуари, там дуже все солідно описано, вивів його на чисту. Воду це перша геніальна велика вербовка. Друга, так звана кем, Кемб п'ятірка. П'ятеро високопосадовців британської корони були завербовані Радянським Союзом. Найвідоміший з них Ентоні Блант, 5 років в Другій світовій був радником у Герга Шостого. Це дуже серйозно. Наступне Сталін... В... Узнав про вибух атомної бомби швидше, ніж узнав Трумен тої першої у липні 45-го року. Чому там були два його ідейні агенти? Одного посадили в тюрму, другого не, не, не посадили. Вони злили величезну кількість інформації. Сумнівно, сумнівно, якби не зливання цієї інформації, чи мав би Радянський Союз атомну зброю. Унікальна операція нацистів, отто то скорцені викрадення у вересні 43-го року. Року Беніто Мусоліні від союзників, ну і вже під завершення Холодної війни, на мій погляд, найгеніальніша операція всіх часів і народів, які проводив МОСАД, це операція Гнів Божий. В 72-му році терористи організації визволення Палестини і чорного вересня захопили на Олімпіаді у Мюнхені спортсменів ізраїльських. Вони загинули, і було ухвалення рішення винищити всіх. Дотичних 20 років тривала операція. Ну і звичайно, вибухи пейджерів, котрі зараз сталися у чому у цьому році. Чому свідомо приводжу цей ряд операцій? Блискучих, не повний перелік, але блискучих операцій. А тому, що Росія завжди вважалася однією з кращих країн по проведенню самих цих операцій, а тепер ця країна не змогла убезпечити свого воєнного високопосадовця. Операція проведення на їхній території в дуже захищеній зоні через самокат. Ну, це, це геніально. Отже, ми країна, яка має ну, направду невеличкий досвід організації спеціальних операцій, за малесенький час сягнули рівня, який точно лягає у перелік оцих операцій. Отже, ревізується сама їхня розвідувальна система як така. Зрештою, курську операцію не побачили. Цей мінус. І найголовніше, сама спеціальна воєнна операція базувалася на хибному уявленні їхньої розвідки, що нас можна перемогти за кілька днів, чи скажімо, тиждень. Пам'ятаємо ті велетенські колони, там вже навіть були парадні мундири, які вони мали одягнути. Тобто ревізується взагалі комплексно їхній потенціал, і найголовніше страх. Це дуже сильна зброя. Тепер кожен генерал, котрий бере участь в, в злочинах проти України, задумується. А виявляється, мене ніхто захистити не може. А виявляється, я дуже зручна ціль. А там, де росте корпоративний страх, там ростуть помилки. А помилки це малесенькі цеглиночки у наш фундамент. Перемоги і ще буквально кілька штатів дуже важливих. Ця війна, війна за інтелект і за розвіданий у тому числі. Е, нагадуємо такого відомого українця. Це українець Богдан Різун, на за псевдом Віктор Суворов. Всім раджу прочитати його е, книжку Акваріум. Він у, українець. Навіть тут вони мають поразку, бо немає нашого інтелекту. І напевно, е, за, завершу викладати цього матеріалу. Реалу гасло нашого головного управління розвідки «Sapiens dominabitur astris» Розум панує над зірками. Це направду блискуча, дуже якісна, дуже добре організована операція. За що низький уклін тим людям, котрі це зробили. Ну і звичайно, як кажуть американці, «Carry on». продовжуємо. А не може бути такого, що російські генерали подивляться на цю ситуацію і поховаються в бункери? Хай ховаються, це означає, що рівень організації однозначно буде понижуватися. Ну, це, це також певний успіх, як такий. Тобто там буде наростати страх. А страх у частині ведення інформаційно-психологічних операцій і впливу на противника це один з основних інструментів виведення противника із ладу. Прекрасно, хай ховаються. Давайте ще поговоримо про далекобійні удари. Кармічний бумеранг дедалі частіше б'є в лоба росіянам у Таганрозі 11 грудня. Лунали вибухи згодом. Росіяни показали фото, на якому видно частину від американської балістичної ракети Атакамс. Отже, що могло бути ціллю, і які там є стратегічні об'єкти у Росіян. Сам факт, що ракета Атакамс до 300 км, особливо у касетній частині, застосовуються по цьому місту. Це вже прекрасно, тому що місто велике індустріальне і там направду є ціла низка жирних цілей. Давайте ми їх розберемо, що там є. Там, по-перше, є великий аеродром, чи це сіль сама по собі однозначно, чи там є тактична авіація, особливо су 24 су 25 гелікоптери. Не сумніваємося, щось із цього точно могло постраждати. Тепер ми ж розуміємо, що війна будь-яка та не тільки ця. Має ще й економічну компоненту. Нагадаю, що на Німеччина програла тоді, коли було розбомбардовано союзниками 12 заводів з виробництва синтетичного палива. Це коли водень під тиском сполучають із перез перемаленим вугіллям і у. Утворюється бензин, тільки тоді вони програли. Тобто треба підривати їхній економічний потенціал. Вони ж б'ють по наших підприємствах і по нашій енергетиці. Чому ми цього не можемо робити? Це ми обговорили там, що є як мінімум два великі авіаційні заводи. Один з них, до речі, спеціалізується на ремонті саме гідролітаків. Є, є підприємство металургії, яке виробляє, до речі, устаткування саме для нафтогазового комплексу. Чим менше цього устаткування буде, тим краще. Ми зрозуміємо, що без нафтогазових Ця війна продовжуватися не може і є просто унікальне під Підприємство доволі стареньке, ще з 30-х років воно ну, там побудовано, а в 50-х роках було кінцево перепрофільовано на виробництво апаратури гідроакустики саме для військово-морського флоту. Аналізуючи всю цю інформацію навколо цього питання, мені важко сказати, котрий об'єкт конкретно постраждав. Ми розібрали ті, які могли постраждати. Те, що точно щось зазнало ураження, немає мені найменшого сумніву. І найголовніше, ракета прийшла. Вона прийшла, вона завдала ураження. А якщо вона завдала ураження один раз, вона обов'язково завдасть другий, третій, четвертий, п'ятий, Допоки до можемо це робити, питання на жаль, тільки одне: кількості відповідних ракетних засобів. Пропоную продовжити тему далекобійних ударів. Останні дні та тижні якось часто прилітає по об'єктах у Чечні, зазвичай по казармах і військових частинах. Якою може бути стратегія? І чому зараз так би мовити така любов е, саме до цього регіону? питання також будемо розглядати в комплексі. Спочатку розглядаємо воєнну частину, продовжуємо ревізію їхнього зенітно-ракетного прикриття. Виявляється, хвалені комплекси С-300, С-350, особливо С-400. Він найдужче розрекламований. Він, до речі, доволі дорогий. На світових ринках один дивізіон фрактується від мільярда до 200 мільйонів доларів. Це поважні гроші. Не можуть побачити невелику безпілотну систему. Це доволі велика відстань. Це десь у межах, якщо точно по прямій від кордону до кордону, десь 800 тисяч кілометрів. Розуміємо, що безпілотник не летить по прямій лінії. Він здійснює певні маневри його не можуть побачити навіть ті системи, котрі мають бачити, дуже сильно розхвалений панцер С С-1», чи скажімо, ще доволі старенькі буки, чи е, доволі е, ну, відносно старенькі «Тор». не можуть. Реалізується все менше і менше клієнтури на світових ринках буде у росіян. До речі, всі дуже, дуже за цим ретельно стежать. Ми вже один раз проговорювали, скажемо ще раз. Росіяни втратили другу позицію на ринку озброєння. Французи їх обігнали, перейшли на третю. А моя думка, що дійдуть і на четверту, і ще далі. А тепер велика політика. Велика політика, а знову ж таки виявляється, що генерала Дондон -Дон військ у Тіктоку також можна дістати. Бо він тут розказує, яка в нього могутня армія. Що він тут мало зараз не до Києва. Дійде. Він, до речі, свого часу Бандеру казав, що треба упіймати. Так і не впіймали, не змогли. А тут прилітає до нього у його свята святих. Правда, треба віддати належне певне, певне їм, що все ж таки він має доволі чисельне військо, як на Російську Федерацію. Ма Мацюпусінька чи Чечня це трошки менше ніж Ль львівська область, десь у межах 17 тисяч квадратних кілометрів, тр трохи більше. Мільйона населення має, має під штуком поза 80 тисяч людей. Це дуже багато. І тут є дуже тонка політична гра, забивання клину між путіним і кавказськими елітами, котрі мають силовий потенціал. Тобто ті вже дуже сильно сумніваються, а чи Путін може гарантувати їхню безпеку? І чи не закипить третя чеченська війна, на мій погляд. Лишень питання часу. От чим більше таких гібридних операцій буде складатися, тим краще всередині в Росії треба хаотизовувати все, що можна хаотизовувати. А оцей чеченський плацдарм він так і проситься для того, щоб там запалити ще один сірник. Чи він зараз загориться? Дуже важко сказати. Але те, що отакі операції сприяють, складають підвали не для цього однозначно. Пане Петре, дякую вам за цікаву і змістовну розмову. Це були всі новини, які ми планували обговорити сьогодні. Продовжуємо донатити на дрони і наближати нашу перемогу. Вкотре користаються цим добротним майданчиком і хочу звернутися до кожного українця. От маємо конкретні приклади сьогодні, що безпілотні системи це саме та наша відповідь, яка по-справжньому дошкуляє ворогу, і кожен з нас може до цього долучитися. Дякую, бережіть себе, побачимось наступного тижня.